Підбито підсумки впровадження програми відшкодування компенсації за перевезення окремих пільгових категорій громадян Дмитрівської сільської ради міста Горішні Плавні Полтавської області на приміських маршрутах загального користування автомобільним транспортом на дві тисячі шістнадцятий рік, що була затверджена першого липня на позачерговій сесії Дмитрівської сільської ради.
За минулий місяць ми видали тисячу чотириста сорок два талончики на безкоштовний проїзд за маршрутом Дмитрівка-Горішні Плавні. Із них учасників бойових дій було три чоловіки, інвалідів п'ять чоловік, дітей з багатодітних сімей п'ять, громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, шість чоловік, і основна маса була це двісті чоловік пенсіонерів.
За перший місяць дії програми використано сімсот чотири талони на безкоштовний проїзд на загальну суму сім тисяч сорок гривень. Попри деякі робочі моменти, що виникали з водіями на маршрутах сто п'ятдесят та сто тридцять два, жителі Дмитрівської сільської ради вдячні за можливість безкоштовного проїзду до міста Горішні Плавні щочетверга та щовівторка.
Для стариків, для отаких ми мало получаємо ж пенсії, а робили багато, то це дуже хорошо. Воно колись треба приїхати, воно не які гроші, а все одно для пенсіонера це хорошо.
Щоб отримати талони на безкоштовний проїзд, громадяни, які зареєстровані на території Дмитрівської сільської ради, повинні особисто звернутися до соціальних центрів сіл Дмитрівка, Кияшки та Підлужжя, при собі мати паспорт та посвідчення пільговика.